Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Мене звати Ростік. В одному з останніх відео я вам розказував і показував, що докупив до свого інвестиційного портфеля ще дві акції компанії Alibaba. Мені тоді вдалося купити дві акції по $76. В принципі, зараз можете це побачити. Так, останньо 18 жовтня я купив дві акції. Пройшло буквально 6 днів, і сьогодні на премаркеті акції компанії Alibaba торгуються вже по ціні $64, майже не цілих 64 долари. Що ж, в принципі, сталося, що акції полетіли вниз аж на цілих 12%. Акції китайських компаній різко впали в понеділок на премаркеті, оскільки ринки відреагували на консолідацію влади президентом Сі Цзіньпінем після того, як він був затверджений на історичний вже третій термін на посаді лідера другої за величиною економіки світу. Різні компанії, такі великі, як Alibaba, чи там JD.com, чи Baidu, падали на 11, 12, 15%, ну ще падали, ще до сих пір, в принципі, падають, так? Кінець 20-го з'їзду Комуністичної партії Китаю, ключового політичного саміту, який проводиться кожних 5 років, підтвердив третій термін Сі Цзіньпіня, порушивши історичний прецедент обмеження на два терміни і зробивши його лідером, який керував найдовше з часів Мао Цзедуна. Консолідація влади Сі викликала занепокоєння інвесторів, які вже зіткнулися з політичною невизначеністю, так, та регуляторними проблемами тих самих акцій Китаю. Так. Ну, зараз можу вам сказати, що акції китайських компаній торгуються просто дуже дешево за своїми фінансовими показниками. Ну, але це через страх, власне, інвестицій в китайські компанії. Ну і хочу вам сказати, що я взагалі не засмучений, так, ну, бо це не поміняло фінансових показників тої самої компанії, так, це може турбувати деяких інвесторів, але пам'ятайте про те, що купуйте тоді, коли всі продають, і продавайте, коли всі купують, так? Це головне правило, якого повинні більшість інвесторів притримуватися. Хочу вам сказати, що в мене вже є там 20 акцій компанії Alibaba, в яку вложено в сумі більше 2000 доларів, 2044 долари. Ну, але я зараз в мінусі по даній компанії на 30%, ну, але як відкриється ринок, то буду по даній позиції мінус 40% навіть цілих. Ну і хочу вам сказати, що в мене на брокерському рахунку Interactive Brokers ще є 550 доларів, які я, скоріш за все, сьогодні вже після відкриття біржі витрачу на покупку акції ще Alibaba. Мені за тих 550 доларів вдасться купити, в принципі, 8 акцій по ціні там 63 долари, так, ну, по такі, які зараз торгуються. Ну і хочу вам сказати, що до того часу в мене Alibaba займає, до сих пір так займає хіба не цілих 8%. Ну, але вже тоді буде займати трошечки більше, як навіть, в принципі, 10%. Ну, але хочу вам сказати, що моя ціль взагалі по компанії Alibaba, щоб дана компанія займала в моєму портфелі, ну, в принципі, не відсотковому вираженні, а в грошовому, а саме, щоб займала 3000 доларів. На даний час в компанію вложено 2000 доларів, так що в мене ще, в принципі, 1000 доларів, які я планую призначити на покупку акцій Alibaba. За останні 2 роки акції компанії обвалилися з 309 доларів, так, ну навіть до 72 доларів, такі як остатньо показані цифри, на цілих 76%. Тобто, якщо відкриється ринок, то буде більше 80% падіння. Це падіння в 5 разів. Уявіть собі, що взагалі акції по такій ціні компанії Alibaba чи там інших, в принципі, не торгувалися взагалі навіть від початку, від виходу компанії на біржу, так? Бо дивіться, компанія вийшла в 2014 році на біржу, то від того часу вона впала на 20%. Це пройшло вже 8, майже 9 років, так? Ну і взагалі тоді компанія на початку своєму заробляла 8 разів менше грошей. Пройшов час, акції торгуються ще дешевше, ну, в принципі, не через фінансові показники, а через занепокоєння всіх інвесторів, так? Ну і я ж призначу ще на покупку досить таки велику частину грошей, бо ще цілу 1000 доларів. До речі, напишіть мені в коментарях, чи підтримуєте моє рішення і чи взагалі вважаєте, що не варто зараз інвестувати в компанію Alibaba. Хочу вам сказати, що так, я оцінюю всі ризики, так, я розумію, що можуть бути різні ситуації навіть до того, що комуністична партія може сказати так, всі акції ми націоналізуємо і інвестори ви маєте просто нічого, так? І я це розумію, але хочу вам сказати, що я приймаю ці ризики, бо розраховую, в принципі, на іншу ситуацію, яка буде, і вже в найближчі там 5, навіть 10 років, ну, нагадаю вам, може колись зніму навіть відео на цю тему, так, що акції будуть торгуватися більше навіть свого максимуму, там більше як 300 доларів. Ну, від сьогоднішніх рівнів це ріст на 500%. Ну, подивимося, чи так, в принципі, буде. Потрібно на то все час, ну і, в принципі, якийсь шанс удачі, можна сказати, такої, так. Ну, дякую всім за перегляд даного відеоролика і па-па.